Вітаю, друзі! Пропоную вам освоїти неочевидні художні прийоми, які зроблять ваші картини яскравими, соковитими, смачними та дадуть можливість писати легко та з задоволенням. І все це на прикладі ось цієї симпатичної, а головне дуже легкої в написанні картини. Ми напишемо з вами морозиво на теплому морському причалі. Картини, подібні до цієї, не вимагають від вас уміння гарно малювати. Потрібна лише легкість рук, знання деяких законів живопису та пара-трійка художніх секретів, про які ми з вами і поговоримо. Влаштовуйтесь зручніше, буде дуже цікаво. Перший прошарок – розслаблений фон. На першому прошарку ми детально зупинятися не будемо. Вам потрібно просто зафарбувати полотно приблизно як на моєму прикладі. Намалюйте світле небо з переходом від більш теплих фіолетових до холодних синіх відтінків. У морі зробіть переход від більш світлого до більш темного. Я використала м'ятні та холодні сині кольори. Як-небудь зафарбуйте передній план. Зробіть це по невеликій діагоналі, це ваш майбутній причал. За бажанням можете додати силуети гір вдалині. А ви можете зробити скріншот мого першого прошарку і просто зробити за аналогією. Або ви можете обрати інші фарби. Я використовую олію, бо дуже її люблю. Але ви можете намалювати цю картину і акрилом. Акрилом вона вийде у вас набагато швидше. Також можна використовувати гуаш або суху пастель. Тут будуть трохи інші прийоми, ви маєте їх трохи адаптувати. Головне правило, ви можете взяти будь-які кольори, які вам подобаються. Стежте за тим, щоб світлота, це те, наскільки колір світлий або темний, щоб вона була приблизно як у мене. А ось, власне, колір, відтінки, переходи – це вже на ваш смак.
Отже, починаємо з найцікавішого, з другого прошарку. Важливо, щоб ваше полотно було абсолютно сухим. У такому разі ви можете взяти скотч і приклеїти його по лінії горизонту. Гора. Фіолетовим кольором темнішого відтінку підрівняйте гору, напишіть красивий силует і повністю зафарбуйте. Пройдіться пальцями, щоб верхня частина гори була трохи розмитою. Після цього беріть мастихін, набирайте цей же фіолетовий з білилами та додавайте такі яскраві мастихінні схилі. Вони будуть виглядати дуже цікаво.
У вас у будь-якому разі все вийде. Ви можете просто повторювати за мною крок за кроком і ні про що не хвилюватися.
Коричневим кольором намітьте майбутній причал. Зверніть увагу, що паралельні лінії в перспективному спотворенні сходяться на горизонті. Так само на ближній частині причалу намітьте дошки, використовуючи те ж саме правило повітряної перспективи.
Далі змішуємо приємні відтінки світлої вохри та додаємо світло на наші майбутні дошки. Використовуйте будь-які теплі кольори, які вам подобаються. Ключовий момент. Намагайтеся, щоб щілини, які ми намітили темним, були видні і йшли в глибину під густі шари мастихіну. Ви можете десь робити пропуски, щоб ваш глибший шар теж десь просвічував. Зверніть увагу на напрямок руху. Він повинен йти за формою предмета, у нашому випадку вздовж дошок. Дальній план пишіть трохи темніше і теж густо. У верхній шар більш світлого кольору трохи заходьте та збивайте рівну лінію тіні. Це дасть відчуття об'єму і дуже природні лінії краю. Якщо ви порушуєте десь ідеальну рівність лінії, ваша картина виглядає більш живою і природньо. Тому варто робити десь невеликі похибки, робити лінії нерівними. Або, у випадку з мастихіном, робити такі великі, густі, соковиті штрихи по краю. До того ж, світло завжди щільніше за тінь, тому зазвичай світлову частину ми пишемо густіше. Тепер зробимо гори. Я беру світлі, світло-сині відтінки. На пензлику не дуже однорідно. І коли проводжу горизонтально, у мене виходять такі гарні борозенки. Десь я їх розтушовую, а десь вони будуть видні. У нижній частині гори я кладу м'який синюватий відтінок. Небо. Я додаю більш густу фарбу і розтушовую все пальцями. Я хочу, щоб небо було гладким, тому створюю максимально м'які переходи. Кожна пляма, яку ми з вами пишемо, обов'язково має бути написана різними відтінками. Тоді вона буде дуже схожа на те, як це відбувається в реальності. Зараз я накидала кілька відтінків неба і переходжу до віддзеркалення гори. Вдалині я намічаю майбутній кораблик. Оскільки він знаходиться далеко і не є основною частиною сюжету, я намічаю його дуже вільно, показуючи світлові та тіньові частини і кілька абстрактних бліків. На етапі другого прошарку я намагаюся робити все досить акуратно, але я розумію, що в мене буде ще кілька шарів, на яких я можу щось підправити.
Тепер дайте картині просохнути і поговоримо про те, як намалювати щось точне, якщо ви малювати не вмієте. Відразу скажу, що є дуже багато дуже талановитих майстрів. Ці майстри пишуть приголомшливі картини, але вони не люблять і не вміють малювати щось точне олівцем. І це нормально. І навпаки, є багато чудових майстрів-графіків, які не люблять фарби і не бажають ними малювати. Також є художники, які вміють і те, і те, але часто стикаються з такою проблемою. Коли вони малюють олівцем, в них виходить точно і схоже, а коли вони малюють те ж саме пензликом, Нічого схожого не виходить. Річ у тім, що залежно від того, який інструмент у нас в руках, ми думаємо різними півкулями мозку. Коли у нас в руках олівець, ми малюємо дуже точно, у нас працює ліва півкуля, і ми можемо точно дивитися на пропорції, точно будувати простір. Ми робимо просторову перспективу, і ми можемо порівнювати пропорції між собою. А коли у нас в руках пензлик, ми не можемо думати про точність. Нас захоплюють текстури, відтінки, переходи. Ми бачимо всю цю кольорову неймовірну красу і занурюємося у магію фарб. Думати ще й про точність – це завдання вже не з легких. До того ж, добре малювати олівцем можна тільки після спеціального навчання. Коли ви отримуєте бачення художника і розумієте деякі закони, які неможливо відчути просто інтуїтивно. Їх потрібно дізнатися та напрацювати навички. Але якщо ви тільки починаєте, не чекайте, будь ласка, від себе, що вам потрібно бути універсальним майстром.
Скористайтеся зручною хитрістю. Роздрукуйте малюнок морозива або будь-який інший. Натріть зворотній бік аркуша крейдою пастелі. Прикладіть його на підготовлений перший прошарок і акуратно переведіть олівцем малюнок. Використовуйте пастель світлішого чи темнішого кольору і не використовуйте глянцевий фотопапір, як у мене. У мене малюнок перевівся погано. Візьміть звичайний папір для принтера, і у вас все легко вийде. Можете скріпити аркуш скотчем, якщо хочете.
Якщо ви все ж таки хочете малювати від руки всю картину, тоді повторюйте за мною.
Більш світлим кольором намітьте основну вісь вашого майбутнього відірка і використовуйте її для симетрії, намічаючи ширину. Оскільки відро кругле, то його верхня частина перетвориться на еліпс, овал, у якому дальня від нас частина буде вужчою, а ближча трохи ширшою. Так виходить гарне перспективне спотворення всіх круглих предметів – чашок, озер, ваз. Світло-сірим кольором зафарбуйте всю передню частину відірка. І просто у сіру фарбу додавайте більш темні м'які відтінки по боках, розташовуючи все в м'який перехід. Хочу додати, що для олії та акрилу традиційно використовують саме плоскі пензлики. Ними зручно не тільки намічати малюнок, а й робити гарні переходи та різні цікаві ефекти. Тепер я беру мастихін і додаю текстуру. Я беру рожеві та тілесні відтінки для створення рефлексів від причалу і беру більш темні і контрастні відтінки сірого, щоб відро було більш живописним. Ви можете дати волю творчості на цьому етапі. Тепер беремо тоненький пензлик і акуратненько підправляємо, малюємо лінії паралельні нижній частині еліпса.
Додаємо трішки світлого. Якщо щось виходить не ідеально, це не страшно. Даємо верхню світлову частину ободова дірка та кілька деталей. Оскільки фарба сира, деталі не будуть ідеальними. Спробуйте привести їх до ладу за допомогою мастихіна, пензликів або пальців, але сильно не напружуйтесь. Нарешті морозиво. Беремо тоненький пензлик зі світлою фарбою та намічаємо кілька кульок. Нехай якісь кульки перекривають інші. Більш світлою фарбою та тоненьким пензликом намічаємо ложечки і одразу зафарбовуємо їх силуети. Тепер зафарбуємо морозиво. Спочатку зафарбовуємо цілком майбутні кульки однотонно. Поки в нас не з'явився об'єм та різні відтінки з тоном, наші кульки морозива виглядають плоскими. У живописі ми не дарма використовуємо переходи в усьому, що пишемо.
Саме переходи світла і тіні роблять все, що ми бачимо, живим та об'ємним. Ми бачимо, як сонячне світло м'яко обіймає, огортає предмети та створює тіні, напівтіні, світло. І таким чином ми розуміємо, який об'єм у цих предметів, яка відстань між ними та що знаходиться позаду.
Тепер беремо мастихін, яскраві соковиті кольори і малюємо об'єми вже з його допомогою. Буде чудово, якщо різні відтінки одного кольору ви будете змішувати мастихіном прямо на палітрі. Дуже зручно спочатку прокласти тінь, а потім зверху густо прикрити її межу світлом. Зараз експериментуйте, змішуйте приємні відтінки, не бійтеся додати білого, женіться за цікавими краплями і об'ємними густими шарами фарби. Наприклад, для передньої кульки я беру насичений рожевий у тінь, а для напівтіні набираю на мастихін різні відтінки, не змішуючи їх на інструменті, і укладаю штрихи. Так виходить природна текстура. У світло я кладу чистий білий. Шоколадне морозиво я малюю за допомогою сильних контрастів від темно-коричневого до кавових відтінків. Вам не потрібно намагатися повторювати мої рухи. Уявіть морозиво, згадайте його смак, його текстуру і пишіть дуже вільно, намагаючись не підправляти наступним рухом перший мазок мастихіну. Мастихін не дарма називають технікою першого жесту. Перший жест, він найкрасивіший, намагайтеся його берегти. Оскільки фарба дуже сира, я зупиняюся на цьому етапі і опрацьовую ложечки. Я додаю тоненьким пензликом їм товщину і трішки вирівнюю силует. Тепер я беру густу сіру блакитну фарбу і накладаю густий штрих мастихіном, щоб ложечки теж стали об'ємними. Тоненьким пензликом я підправляю цю фарбу, розганяю її, ніби перетворюю пензель на найдрібніший у світі мастихін.
І в металеві ложечки я додаю віддзеркалення від морозива та рефлекси.
Є один цікавий момент. Коли ми малюємо щось дуже уважно, з кожною секундою наш погляд налаштовується. І ми починаємо бачити дуже тонкі відтінки, якісь міліметри фарби. Це дуже добре з одного боку, бо ми можемо малювати точніше. Але з іншого ми перестаємо бачити картину цілком і починаємо до неї чіплятися. Дуже важливо відходити від картини, дивитися в інший бік, десь на лінію горизонту, щоб діаметр вашої зіниці знов змінився і ви знову могли бачити картину цілком, а не чіплятися поглядом за якусь одну деталь.
Зараз я беру сухий пензель і трохи розганяю мастихін на відерку, створюючи більш естетичні паузи і металевий ефект. Також я додаю віддзеркалення морозива і уточнюю деякі деталі. Білим кольором я прописую бліки на металевих насічках у тій частині відерка, яка знаходиться до нас ближче, щоб вона стала об'ємнішою, і теж роблю це мастихіном. Не намагайтеся робити все ідеально. Пам'ятайте, що у вас буде ще один шар після того, як все просохне, і на ньому підправляти недоліки буде легше. Темною фарбою я намічаю майбутню тінь від відерка і зафарбовую одразу весь силует, розташовую його пальцями, щоб він став десь більш прозорим і м'яким. Також пальцями я додаю відтінки від відерка, які відбиватимуться в тіні. Тепер я ще раз проходжуся по картині, додаю різні акценти і деталі мастихіном. За формою відерка я роблю його більш цілісним. Ви можете зробити так само, а можете зробити як-небудь інакше, на ваш смак. Зараз час експериментів, тому пробуйте різні текстури, різні варіанти, доки вам не здасться, що ви вже нічого не можете зробити з цією картиною і вам загалом плюс-мінус все подобається. Щось здасться вдалим, щось не дуже, але в даний момент довіртеся вашому внутрішньому майстру, знаючи, що потім ви зможете все підправити. Намагайтеся шукати не ідеальну форму, а скоріше враження, відчуття літнього дня, відчуття, що морозиво холодне і трохи підтало і відбивається у відірку. Довіряйте собі.
Чому мастихін – це магія? Що стосується мастихіну, тут є один цікавий момент. Мастихіновий живопис нам подобається і імпонує саме тому, що він випадковий. Кожен штрих, він трапляється лише раз у всесвіті, і повторити його точно неможливо. Тому не варто намагатися скопіювати ідеально точну картину, яка намальована мастихіном. Це не потрібно. Але мастихін дуже точно передає на полотно те, що знаходиться у вас всередині. То, чим ви живете, про що ви мислите, яку музику слухаєте, ваш настрій, ваше відчуття і вашу особистість. Олійний живопис і будь-який живопис загалом – це можливість віддрукувати частину вашої особистості в картині, вкласти в неї ваші емоції, ваші стани, ваші філософські відкриття і дати можливість вашій душі створити щось дивовижне і прекрасне. Тому дуже важливо насолоджуватися тим, що ви робите, Не чіплятися до себе, ні в кому разі себе не лаяти, а спробувати спіймати ту саму творчу легкість, заради якої ви беретеся за фарби. Повірте, у ваших картинах дуже видно і дуже відчувається те, з яким настроєм ви їх пишете. Ви й самі, напевно, коли ви гуляєте виставками чи дивитесь картини в інтернеті, ваше серце відгукається на ті картини, в яких є це почуття. Почуття любові до того, що робить художник, та захоплення моментом. І ви відчуваєте не тільки знання майстра, не тільки його майстерність, ви відчуваєте те, як він бачить світ, його присутність за мольбертом. У вас з'являється невидимий зв'язок з чужою людиною, тому що картини – це певною мірою спосіб спілкування поза часів та епох, спілкування з душою іншої людини. І картини, вони можуть торкатися найтонших струн нашої душі, особливо, якщо ви пишете їх з любов'ю і натхненням. Я не втомлюватимуся повторювати, що ні в якому разі не можна міняти натхнення на майстерність. Майстерність має доповнювати вашу любов до живопису, робити процес написання ваших картин простішим і допомагати вам висловлювати вашу сутність яскравіше, сміливіше і відкритіше. Якщо ви починаєте малювати і весь час кажете собі, що так робити не треба, ось це невірно, ось це помилка, це буде погано виглядати, цей шлях призведе вас ні до чого хорошого, а тільки до блоків і криз. Якщо ви стикалися з цим питанням, подивіться моє відео, яке називається «Твори вільно» про подолання творчих блоків.
Став час останнього прошарку. В небо я вирішую додати світлі хмари. Пензликом з білою фарбою я додаю лінії майбутніх хмар. Потім я беру фарбу на палець і починаю м'якими рухами ці хмари створювати. Пальці і хмари створені одне для одного. Подумки я думаю про хмари, пам'ятаю їх форму і пам'ятаю про те, що вони завжди розмиті і не повторюються, що потрібно створювати якомога більше випадкові переходи і силуети, і що хмари у верхній частині легші, а в нижній важчі і від цього щільніші. Зараз я створюю загальні силуети хмар, які мені, в принципі, подобаються. Тепер я змішую на палітрі світлий відтінок блакитного, додаючи в нього трішки рожевого, щоб він став тепліший, і отримую саме той відтінок, який мені подобається. Я накладаю фарбу в небо, не дуже турбуючись про акуратність, тому що після цього я розправлю все пальцями, змішуючи відтінки між собою. Тепер я додаю ще більше рожевого і отримую красивий бусковий відтінок. І так само де-не-де розташовую пальцями в гарні переходи. Далі нам знадобляться дві суміші – світло-жовта і світло-рожева. Це будуть промені предзакатного сонця, і я додаю їх у світлову частину хмар.
Потім плоским пензликом я проходжуся по всій картині. Додаю світло-рожеві і світло-жовті бліки, десь їх розтушовуючи, десь створюючи м'які ефекти ганчіркою. Є цікавий закон повітряної перспективи. Якщо ви хочете, щоб ваша картина була тривимірною, пишіть дальні плани м'якими і робіть їх більш холодними, а те, що знаходиться до вас ближче, передні плани, робіть більш теплими, насиченими, контрастними і текстурними. Так ваші картини стануть об'ємними, і вам буде здаватися, що ви можете туди зайти. Тому на дошки причалу я також додаю різні відтінки і роблю їх більш насиченими. У тіні я також додаю багато різних відтінків. Часто ми думаємо, що тіні не важливі, що вони потрібні лише для того, щоб підкреслити об'єм. Але насправді тіні дають величезний простір для живописної майстерності. Саме в тіні у нас відбувається все, що знаходиться навколо, і з'являються рефлекси. Навчившись їх бачити і прописувати, ви зробите картину неймовірно живою. Тепер тоненьким пензликом я намічаю тіні від майбутньої ручки на ведірці і розтушовую їх м'яко пальцями. Тепер більш густою фарбою світлого кольору я намічаю місце кріплення і малюю саму ручку. Ось цю деталь, маленький такий циліндрик, що знаходиться посередині, я зміщую так, щоб найближча до нас сторона була більшою, і від цього циліндрика на ручці малюю тінь. Останні акценти дуже зручно писати саме по повністю сухому полотну. Це дає величезні можливості. Наприклад, зараз можна взяти м'який пензель зі світло-жовтою фарбою і додати м'яке розсіяне світло на морозиво та інші частини картини. Я додаю розріджувач у світло-жовтій і світло-рожевій суміші, щоб вони були рідкими. Кладу картину горизонтально і набризкую щетинним пензликом сонячні розсіяні бліки на картину. Такі маленькі акценти додають до картини крапочки, що чіпляють увагу. Ви можете додати щось своє.
От і все. Така в мене вийшла картина, і я знаю, що у вас вона вийшла іншою. Я буду вдячна, якщо ви надішлете мені фотографію вашої картини. Також, будь ласка, пам'ятайте, що ви не одні. Ви можете завжди написати мені, якщо у вас щось не виходить, у коментарі. Я обов'язково відповім і спробую допомогти. Іноді проста порада з боку може дуже просунути вашу картину вперед. А ще я буду дуже вдячна, якщо ви напишете мені, як вам такий формат. Я зараз експериментую з довжиною відео, я хочу зробити для вас уроки цікавими, тому я буду дуже вдячна, якщо ви напишете мені, чи цікаво вам дивитися такі довгі уроки. Занадто вони детальні, чи навпаки, можливо, потрібно зробити ще більш детальні уроки. Які теми ви хотіли б дізнатися, які картини, можливо, спробувати разом написати. Я дякую вам за те, що ви відгукаєтесь і пишете мені в Інстаграмі, в Тіктоці, у коментарях. У мене великий досвід у живописі і у викладанні, але як блогер я тільки початківець.
Я дуже хочу, щоб у вас все виходило, щоб нас, художників, ставало більше, щоб наша творча доля була цікавою, легкою, успішною. Я із задоволенням ділюся знаннями. Я сподіваюся, що вони стануть вам у нагоді і зроблять ваш творчий шлях ще цікавішим.